Ловили на дорогах порушників та контролювали роботу даївців. З ініціативи громадського руху «Народний контроль» правоохоронці спільно з журналістами провели спільний рейд дорогами Луцька. Нічого нового про культуру наших водіїв з цього рейду журналісти не дізнались. Місто Луцьк, проспект Волі. Тротуари для пішоходів. Водії про це зовсім іншої думки.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Пред'явіть, будь ласка, документи.
І незважаючи на те, що порушники правил дорожнього руху ховались від камер, деяких людей не помітити за кермом було неможливо.
Проректор Волинського національного університету, пан Подляшан.
Покарати нечесного водія, лише зловивши його на гарячому. Даївці нарікають, чинне законодавство не дозволяє фіксувати усі порушення на дорогах, як це заведено в Європі.
То не передбачено, щоб ми виписували штрафні санкції без водія. Якщо будь-який пересічний громадянин сфотографував порушення правил дорожнього руху, наприклад, водієм, чи що транспортний засіб залишений, на те його фактично до адміністративної відповідальності притягнути по такій фотофіксації нереально.
Кілька кроків від центру міста і бачимо чудо перехрестя біля обласної прокуратури. А тут, як виявляється, паркується хто завгодно і де завгодно.
Тут страшне часом буває так, що нема. Тут іде транспорт безконечно, а тут вплотную і нема де пройти.
Оце оце понаставляють оцих машин, з коляски приїхати взагалі неможливо. Не знаю, хоч бери по дорозі їдь.
І це постійно так?
Постійно. Скільки ми їздимо в поліклініку, в ЦУМ, постійно.
Сюди заїхав, непонятно як, по-друге, ну, на пішохідному переході стоїть прямо.
За день зробити водіїв Луцька свідомими неможливо, тому активісти народного контролю наполягають на регулярних рейдах.
Наше завдання не просто водіїв карати, щоб карати. Ну, тобто, тому що тут завдання підвищити перше культуру водіїв.
Так. Так.
Раз. По-друге, ми зі свого боку Автомайдан і Народний контроль будемо робити інформаційну кампанію, щоб, ну, водіям хоча б інформувати.
Так. Ну, стимулювати, стим, стимулювати їх до того, щоб, так, щоб вони дотримали.
Наліпки клеїти не будемо, але якусь листівку, листівку нагадування, що це є порушення, тобто ми будемо робити.
Так.
Тобто, і третє, те, що якби від нас від вас залежить, це треба, щоб Міська рада, якби оце, що ми говорили на круглому столі, місця, де є паркування. Тому що водії реально теж не знають, так? Хоче він припаркувати, він навіть не знає, де це можна зробити. Ключова мета е, просто провести таку профілактику, просвітництво серед водіїв, щоб вони все ж таки згадали правила дорожнього руху, тому що вони водії, вони сумлінно дотримувалися цих правил і в подальшому уникали таких порушень.
Народний контроль і надалі буде стежити за ситуацією на дорогах. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.